Ми крок за кроком маємо навчатися, як виявляти свою шану та вдячність воїнам і як спілкуватися з людьми, котрі пережили полон.
Наразі відомо, що в російському полоні перебуває більше як сотня українських жінок.
Нас тримали у ямі, у полі, в гаражі. Били, душили, не давали їсти. Мене закрили у морському контейнері і тримали там у 40-градусну спеку. Це все спогади жінок, котрі були в полоні.
Коли ви побачите календар "Сильніші за стихії" з дуже стильними і модними світлинами, ви ні за що не здогадаєтесь, що пережили ці жінки. Вони відродилися, мов чарівні фенікси.
12 місяців, 12 незламних українських жінок, 12 світлин. Ці фотографії – частина нового благодійного фотопроєкту «Сильніше за стихії». Ініціатива зібрати українських жінок разом і зробити унікальний арт-календар з їхніми світлинами належить команді благодійного фонду «U-Ukraine», який допомагає військовим.
Наші жінки, на жаль, зараз багато займаються далеко не жіночою справою, але хотілося показати їх сутність, що ці всі обставини, в яких вони опинились, їх не зламують. Вони жіночні, вони прекрасні, вони красиві. Для мене основним, що є, це меседж, що наша українська жінка, вона не про жалість. Нас не потрібно жаліти, нами потрібно захоплюватись, ми є мотиваторами.
Героїнями фотопроєкту «Сильніші за стихії» стали українські військовослужбовиці, медикині, волонтерки та колишні військовополонені. На сторінках календаря кожна жінка уособлює найближчу для себе природну стихію.
Мені доволі приємно, тому що я, як і всі інші дівчата, доволі гарно виглядаємо на них, тому що загалом зараз, зрозуміло, такі часи, що фото робимо більш концептуальні навіть для своїх соцмереж, не можемо собі там дозволити виставити фотографії, які просто красиві, наприклад. А тут нам дали можливість бути просто красивими, але окрім цього вклали дуже великий сенс, потужний сенс в ці фотографії, що жінки зобразили і стихії, стихійні лиха, якими і є, власне, українські жінки, зважаючи на те, хто стоїть перед ними, друг чи ворог, вони перетворюються зачасту зі стихій на стихійні лиха, і однією з цих таких лих була я.
Вечірні сукні, макіяж, приємна музика та можливість відчувати себе жіночними поза реаліями війни. Створити саме таку атмосферу для жінок, які стали на захист країни, та підтримати кожну – одна з цілей фотопроєкту.
Є дівчата, які є учасницями цього проекту. Це саме дівчата військовополонені з Азовсталі, яких ми забирали з полону. І для мене це дійсно дуже круто, що вони продовжують жити, вони своєю красою показують усьому світу, що вони незламні, що вони сталеві. І для нас це Приклад того, що, незважаючи ні на що, наші жінки завжди будуть за нашу країну. Для мене велика честь просто бути учасницею цього проєкту з дуже великою повагою до кожної з них.
Арт-календар "Сильніші за стихії" надрукований обмеженим накладом 100 екземплярів. Їх розкупили за лічені дні. Виручені кошти організатори та учасниці фотопроєкту спрямували на придбання дронів для фронту.